Віра, характер, лідерство, сила, з них у дівчат з'являються крила, кроки сміливі ведуть крізь світи. Гайди, дівчата, взірець доброти, мандри відкриють півсвіту на карті. Гайди, дівчата, кращого варті. Нам тридцять років, ми справжня родина, даруємо світло й любов Україні. Вільні, сміливі, довіра основа, гасло незламне, я завжди готова. Трилисник кличе, мандруй, надихай, світ відкривай, серця зігрівай, сміливо вперед, цей шлях нас єднає. Гайдівський рух в серці палає. Команда, проекти, освіта, уміння. Дівчина гайд — це нове покоління. Нові знання відкривають маршрути, які дозволяють нам справжніми бути. Весело, легко цей світ пізнавати, разом із гайдом постійно зростати. Ми серце гайдів, єдина родина, даруємо світло й любов в Україні. Вільні, сміливі, довіра основа, гасло незламне, я завжди готова. Трилисник кличе, мандруй, надихай, світ відкривай, серця зігрівай, сміливо вперед, цей шлях нас єднає. Гайдівський рух в серці палає. Подорож, мандри, пригоди, єднання, дружба, співпраця, повага, кохання. Від Києва до Рима, від Альп до Карпат, все більше і більше усмішок дівчат, знайомства, підтримка, нові відкриття. Хай цілий всесвіт та щасливе життя. Нам тридцять років, ми справжня родина, даруємо світло й любов Україні. Вільні, сміливі, довіра основа, гасло незламне, я завжди готова. Трилисник кличе, мандруй, надихай, світ відкривай, серця зігрівай, сміливо вперед, цей шлях нас єднає. Гайдівський рух в серці палає.